Всім привіт! Мене звуть Влад і я професійний фотограф-відеограф. Займаюся цією справою вже з 2018 року. Сьогодні я трошки хочу вам розказати про те, як робити класні знімки для своїх блогів. Напевно, ви можете займатися якимось блогом для Фейсбуку чи Інстаграму, а можливо, ви маєте свій інтернет-магазин, це теж буде корисно. Давайте почнемо з блогу для Інстаграму. Якщо ви ведете свій блог, то у вас, напевно, має бути якийсь тематичний збіг ваших знімків та опису того, що ви робите. Дуже зручно, коли це співпадає із вашим зображенням. Тобто ви таким чином можете передати свою думку більш ефективно. Як це робити вірно? Зробіть краще для всього десь 15 знімків в середньому. І вони будуть нести якийсь естетично такий єдиний посил для вашої аудиторії, але ви можете проявляти на них різні емоції. Як проявляти емоції так, щоб ви не виглядали фальшиво, щоб емоції були справжні, так? По-перше, коли вас фотографують, якщо ви з людиною, це не обов'язково має бути професійний фотограф, це може бути ваш друг, подруга, хлопець, дівчина. Дуже корисно для передачі справжніх емоцій, коли ви, наприклад, починаєте між собою жартувати під час фотосесії, фотозйомки. Так? Тому виходить так, що ви смієтесь по-справжньому. Да? І ваші емоції, вони не видавлюються десь там із голови, ви не заставляєте себе проявляти те, чого ви не відчуваєте. Бо коли людина не відчуває чогось в кадрі, так, що вона має передати, це дуже видно. От. Тому намагайтесь бути справжнім в кадрі. Це дуже важливо. Як ще можна класно передати емоцію? Спробуйте згадати щось романтичне, наприклад, якщо це якась love story. Ну, в принципі, що там згадувати, якщо ви знаходитесь із коханою людиною, так, поряд, то забудьте просто про існування фотографа, так, і Іноді можете дослухатися там, як трошки повернутися і тому подібне. Наприклад, коли вас фотографують, як ви дивитесь одне одному в очі і тому подібне. Буває так, що трошки важкувато фотографу вас зняти таким чином, щоб передати ваші емоції на ваших обличчях, бо ви дивитесь одне одному в очі і повернуті одне до одного, так? А коли вас фотографують, треба, наприклад, трошки розвернутися в сторону фотографа. Це на фотографії це не буде видно, що ви трошки розвернулись. Навпаки, воно буде видно, що ви дивитесь там одне одному в очі, ви там намагаєтесь там одне одного поцілувати, тому подібне. Що ще можна сказати? Коли ви фотографуєтесь, скажімо так, соло, робіть фотографії наступним чином, дам вам дві поради. Це дві техніки, якими користуються всі фотографи, і вони просто вже на автоматі. Коли фотографуєте свій портрет, намагайтесь, або коли вас фотографують, так, ну, свій портрет, якщо це у вас є штатив, звичайно. Коли вас фотографують, можете попросити людину або зробити самі на штативі, поставити кадр таким чином, щоб ваше обличчя було трошки зміщене в сторону. От зараз, як ви бачите мене в кадрі, так, це така техніка прив'язки уваги до об'єкту, який знаходиться в центрі самої тої уваги. Так? Тобто це більше акцентує глядача на тому, куди він дивиться. Це такий момент трошки про хімію нашого мозку, так? Тобто в нас мозок працює таким чином, що такі фотографії, такі відео більше акцентують увагу людини. Ще одна техніка, коли ви робите не горизонтальні фотографії, а вертикальні, для того, щоб людина, яка дивиться ваш знімок, могла якось поринути в те, що ви намагаєтесь передати, намагайтесь робити фотографії, трошки опустивши ваш гаджет вниз. Зараз я вам покажу, як це виглядає на прикладі. Тобто ви вашу камеру або смартфон опускаєте там десь до травички, до асфальту, бажано, щоб він був вологий, це буде відблискувати, передавати класні ефекти. І ще круче, то коли ви Опускайте там десь до водички, до якоїсь калюжі, звісно, намагайтесь не втопити ваш гаджет в цій воді, але вода дуже класно передає об'єм. От. Також можете користуватися різними неоновими вивісками, але не такими, знаєте, дешманськими, якимись там а-ля аптека і тому подібний бред. От, використовуйте такі класні неонові вивіски, які мають такі кольори більш яскраві. І бажано, щоб коли ви фотографуєте біля таких вивісок свої знімки, робіть це так, щоб вони були в розфокусі, щоб їх не було видно. Вони мають не акцентувати на собі увагу, а лише доповнювати картину, яку ви передаєте. Тому робіть це з розумом. Ще одна порада: уникайте місцевості, де дуже багато людей. Оскільки, ну, ви можете робити класні знімки, і там якась бабка буде йти з якоюсь на фоні, з якоюсь там, з якимось мішком, чи якісь там алкоголіки і тому подібне. Обирайте, звісно, ні, ви можете робити фотографії, де ходять люди, але дивіться <laughs> хоча б хто там йде. І якщо ви хочете зробити увагу на людині, яку ви фотографуєте, або там, ну, не знаю, на собі, якщо ви себе фотографуєте, робіть це так, щоб акцент по-справжньому був на вас. Таким чином, можете, якщо у вас фотокамера, так, наприклад, ви можете трошки розмити фон. От, якщо у вас ви фотографуєте на смартфон якийсь, ну, чесно, який би у вас там 14, 15, 20 iPhone не був, він ніколи не буде робити такі фотографії, як робить сама дешева камера, там, умовно, десь за 3000 гривень. От, бо це фізика, це фізика світла, це фізика матриці, яка знаходиться в камері в вашому смартфоні. Оскільки, ну, трошечки відійдемо від теми, у смартфоні матриця, яка приймає, тобто світло, яка робить, ну, сам знімок, вона розміром приблизно десь як головка у сірника, а матриця в камері, вона приблизно от таких розмірів. Тобто, ну, розумієте, яка різниця може бути у фотографії, коли ви її переглядаєте. От.
Тобто, коли ви знаходитесь серед людей, намагайтеся передати це таким чином, щоб так або інакше акцент був на вас. І ще ви можете зробити таким чином, якщо ви навіть зливаєтесь трошки з натовпом, <clears throat> або десь є там на фоні люди, яких ви не хотіли, щоб вони були, так, щоб там не сидіти в фотошопі годинами та вирізати це все, можете зробити просто акцент на собі, навіть обробляючи фотографію у звичайному смартфоні. Просто зайдіть у ефект віньєтка і зробіть трошки оці кути, які знаходяться по краям, темнішими. Зробіть їх трошки в затемнення, а ви будете посередині, і для ока це буде набагато приємніше, і мозок вже буде вас сприймати як центр кадру, і не буде людина, яка дивиться на цю фотографію, дивитись там, що там навколо вас коїться. Якщо ви робите фотографії для Інстаграму, для Фейсбуку, користуйтеся цими порадами, вони будуть дуже корисними. Далі я вам в наступному ролику хочу розказати, якщо ви ведете свій інтернет-магазин, як робити правильно предметну фотозйомку. Я, в принципі, займаюся предметкою як основним елементом свого заробітку. Я багато дуже фотографував для інтернет-магазинів і знаю, як правильно треба обробляти ці фотографії, як фотографувати біле на білому, як треба фотографувати об'єкти так, щоб вони не були мильними, розмитими, щоб це було, скажімо так, правильно і з точки зору освітлення і тому подібне. Тобто я навчу вас, навіть якщо у вас є лише там смартфон і комп'ютер, на якому ви можете обробляти фотографії, то ви зможете самостійно обробляти ці знімки таким чином, щоб вони не відрізнялися від тих знімків, які ви бачите в інтернет-магазині, де ви покупаєте якісь речі. От. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, давайте розвивати український YouTube разом. І я чекаю на вас в наступному ролику. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Буду вам дуже вдячний і буде дуже цікаво з вами поспілкуватися в мене в коментарях. До побачення!